Ну що, готові дізнатися декілька нових італійських жестів? Думаю, так. Тоді починаємо. Мене звати Оля Булдіна, вітаю вас на каналі прімалецьйоне. Короткий екскурс у минуле відео, де ми показували з моїм другом три жести. І зараз я вам розкажу, що ж вони означали. Отже, перший жест був ось такий, типу отак от вниз, він показував біля ноги ось так. Цей жест в Італії «Porta via la sfortuna», тобто забирає, відганяє нещастя. Український еквівалент цього жесту буде поплювати тричі через ліве плече. Італійці роблять ось так от внизу. Ну, я так вони руку не скручують, просто роблять отак от вниз показують. І на півночі я не бачила особисто цього жесту, можливо, він існує, а от на півдні він часто використовується. Другий жест, який найбільше усіх цікавив, показувався ось так. І означає він мафія. Це слово не варто дуже часто промовляти, особливо у тих <laughs> місцях, де мафія є. Я думаю, що саме через це він і був винайдений. І третій жест, який виглядав ось так, означає він страх, фіфа, паура. І це ніби своєрідний перформанс того, як коли ви боїтеся, щось десь стискається. Так, ніби ось так, стрінче. <laughs> Означає, що страшно комусь. Типу поїхати у Неаполь у золотому годиннику. Ну і тепер ви можете показати трошки більше ось так, ось так і ось так. І спілкуватися з італійцями без слів. І переходимо до нових жестів. Вони мені цього разу дуже сильно подобаються. Перший жест виглядає ось так. Треба ставити всі пальці і показувати отак. Його можна поєднати з іншим жестом, наприклад. Здогадайтеся, що це значить. Я коли показувала італійцям, мені одразу сказали, так, це те, це те. Тому він досить поширений. Наступний жест. Звучить він як талія, або якщо перекласти дослівно, ріж. Але значення він має трошки інше. Третій жест я хотіла вам показати інший, але позавчора буквально ми вечеряли з друзями, і один із них показав таке, що я ніколи не бачила. І аби цього не забути, одразу ж показую це вам. Тобто він склав ось так от рука, він притиснув ось цей палець сюди, і ніби поставив ось так її, і ось так робив. Не знаю, наскільки я зможу це відтворити, чи я можу відтворити це правильно, але отак от він показував, ніби пальці притискаючи сюди. От. І при цьому він розказував, ну ніби жалівся трохи, так, щоб вас наштовхнути на думку, що може означати цей жест. Давайте спілкуватися, напишіть мені в коментарях, дайте знати взагалі, що ви дивитеся це відео, напишіть, як ви ставитеся до італійських жестів і що, на вашу думку, вони означають. Зараз я говорю про ось цей жест, про що там було у нас, про ось цей та ось такий. <laughs> А також додайте, можливо, щось про себе, чому ви вивчаєте італійську мову, де ви живете. Давайте знайомитися, тому що мені дуже-дуже хочеться дізнатися щось про вас, про тих людей, хто мене дивиться і для кого, власне, ці відео я і знімаю. Тому що, скажу вам по секрету, відео про жести – це одне із моїх найнеулюбленіших відео. Я завжди відтягую, відкладаю, щоб його знімати. Я думаю, та ні, я знаю, що мене дивляться в основному дуже класні люди, талановиті, цікаві, і тому мені не терпиться з вами познайомитися. А можливо, ви натрапили на це відео взагалі випадково, ну так само про це і напишіть, яким чином ви взагалі сюди дісталися. <laughs> Сонячних усім днів і кохання хочу цього разу побажати усім кохання взаємного, гарного, пристрасного. Тим, в кого воно є, бережіть його, а тим, в кого немає, обов'язково бажаю вам знайти його, зустріти і не відпускати. Всіх сильно-сильно обіймаю. Па-па!